Доброго дня. Нагадаю, що в Києві в наявності є дуже класний автомобіль Renault Kadjar, дизель автомат, в гарній комплектації Intense, з безключовим доступом, з комбінованим салоном, з рідним пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Дуже гарно збережена машинка. Що по кузову, що по салону. Дуже економічна, дуже динамічна. Вживу колір виглядає ще цікавіше. Тут є компресор, піна. Цю полочку можна впустити нижче. Парктронік передній, задній. Все чистеньке. Залишаю він для перевірки. Поки доїхав з мийки, пішов дощ, було сонечко. Дуже класна машина, приїжджайте на огляди, будь-які сервіси та перевірки. Вітаю, поїду, куди скажете.